Всім привіт! Зараз я в Аркадії. І почну отсюда нове відео. <laughs> Пройду ось цією вулицею до, до, до площі десятого квітня. Ще так я не знімала, тому цікаво, що вийде. Почну отсюда нове відео і підемо вулицями. Ось саме сюди. Ось початок. Отсюда я не знімала цю вулицю. То чому ні? Так буде також, мені здається, цікаво, бо зазвичай я йду від площі десятого квітня. А з такої позиції ні разу так не знімала. То самої цікаво, наскільки буде інша картинка. Людей на вечір дуже багато. Ось люди йдуть на море. Я йду з моря. Ось подивіться, Гагарін Плаза. Сонечко світить, те, що потрібно. З того боку, як потрібно. Тут стоїть трамвайчик п'ятий, можна доїхати до привоза. І ось так я саме хочу піти. Мені здається, буде, буде красива картинка. Тому вирішила так спробувати. Це я сюди ще йшла і вже так собі навіть уявляла. Ну, думала, що піду по морю все ж таки переважить. Але поперлась чомусь сюди. Потрібно бути акуратним, бо тут завертає трамвай. І піду поруч санаторій «Молдова». Він працює, я якось заходила. Так що, хто не в курсі, то можна дзвонити на їхній сайт, є там телефони, і можна узнати ціни. Ну, там такий совдеповський ремонт, звичайно, що дуже просто виглядає, але все рівно.
Ось санаторій «Молдова». Зараз не, ненадовго зайду, подивлюсь, як він виглядає. Так, можна йти. Я зараз в санаторій зайду і заодно перевдягнусь. Подо... А, о, є навіть номера телефонів. Ось проживання цілодобова або посуточна. Дуже цікаво. Номери є, так що, якщо ви зацікавлені, можна дзвонити. Номера, я не думаю, що там дуже якийсь там сучасний ремонтик. Я думаю, що так просто-просто, але все рівно виглядає цікаво. Ось так. Виглядає, я заходила, показувала. І ось вулиця отсюда. Такий совдеповський ремонтик. Ось так виглядає. Трошки подивлюсь, троянд багато. Так що все ж таки територія доглянута. І ось тут мені подобається. Отак. Виглядає дуже-дуже симпатично. Навіть відкрита. Дуже цікаво. Ось такі кімнати. Навіть тут такі лози зроблено. Клас. Можливо, хтось тут відпочивав. Вау. Ух ти. Клас. А працює взагалі санаторій? Чи ні? Не працює? Вау, працюють вони, так що можна, я думаю, що сайт є, можна подивитися, які ціни. Клас, я ніколи сюди не заходила.
Вау! Гарного дня! Ну, так що працюють вони. Це добре, море тут поруч. Я не знаю, які ціни, можна подивитися на сайті. Сучасність поруч, і сучасність, і тридцять років тому. Але для когось санаторій «Молдова», можливо, ви були тут, коли були молодесенькі, приємні якісь спогади. Так що трошки я вам показала. Ще раз покажу, але проти сонечка, можливо, не дуже буде якісна картинка. Ось так хочу піти вздовж. Щось у мене вже таке відчуття, треба мені пробувати інтерв'ю брати. Мені більш цікаво людей розглядати <laughs> стає. Можливо, це інша така сходинка цікавості зйомки. Ой, чуть не збили. сто дев'яносто восьма маршрутка. Тут, в принципі, з цього боку зараз буде зелень. Так що більшість на той бік. Ось санаторій «Молдова» тут дуже сильно заросло. Піду ось так. Платани шикардосні. Хтось, можливо, був ось тут на концерті. Якісь цікаві групи. П'ятий трамвайчик. Та така жива. Дуже така зі швидким темпом вулиця. Машин багато. В той бік пробка. Так що це потрібно також розраховувати. Будинків багато, плюс Аркадія. Я не знаю, куди вони взагалі ставлять машини, але кудись все ж таки ставлять. Ще їхала двісті сорок другою сьогодні, думала ем, проспектом Шевченка пройтися, але я не впевнена, що я все ж таки созрію. Оп, собацюля. Клас. Іду. Будинки височенні. Такі чоловійники. Краще так, ніж хрущовки, я так вважаю. Що якщо є можливість м, жити в такому будинку, Хоча, чим старше ти становишся, то великі площі і, в принципі, не, не потрібні, коли діти виросли. Така дівоча машинка рожева і дівчинка за рулем. Ось хлопчик, мабуть. Тут вже Таврія В, Воля, сі, сила, дія, фітнес-простір, Таврія В. В общем, вже вистачає на що подивитися. Да, з цього боку також прикольно виглядає цей райончик. Так що пройду. Вийшла в цей бік, думаю, нещодавно знімала. Ну так ще не знімала. З цього боку. Ось тут така красива композиція, неможливо не звернути увагу. Новострой тут. Дорога. І будиночки. <laughs> Будиночки. Величезні будиночки. Ось так. Вже інша хвиля, також Kadorr. Kadorr Сіті Мол тут. Ле Сільпо. Шикардосно виглядає. Да. Щас я швиденько пройду. Ось прям один за іншим розположені. Машин, заборів дуже багато. Якийсь ресторан. Сонечко вже так контурне. Вже так підсвічує, не знаю, чи буде видно проти сонця.
Така недовга вуличка, в принципі. Ну, скільки? десять хвилиночок, мабуть. Тут є зупинка. І це така хвиля Kadorr. Щось можна придбати ще. Дітвору ведуть на пляж купатися ввечері.
Ну и учитывая.
Тут вже готелі починаються. А тут все було пусто. Років двадцять п'ять, можливо, двадцять тому. Не дуже сильно видно, дуже зелено. Ось Атлант готель. На будинки прямо як грибочки позростали. Якась тераса навіть на другому поверсі. Класно. І вже майже-майже поруч десяте квітня. Ще один готель. Готель Аркадія. Ось такий будинок і готель Аркадія. Троянди тут в них красиво. Трамвайчик також їде. Бо інколи мені пишуть, до речі, я Аркадію там виставила шорт, і мені пишуть, в якому році це було. Не може бути, що зараз. Угу. Зараз. Ось прямо сьогодні, одинадцяте червня, зараз я знімаю. І ось так виглядає місце. Це місто саме зараз. Готель Ар- Аркадія, Атлантик.
І піду зараз трошечки ось так. Велосипедисти, автомобілісти. Вистачає. Ось такий будиночок симпатичний. Можна було просто під музичку, в принципі, або шумом цього міста, але інколи хочеться щось прокоментувати. Да. І вже я бачу площу десяте квітня, багато троянд. Ось починається ця площа. Можливо, стоїть на саму площу зайти. А знаєте, що я ще тут ніколи не знімала? Тут поруч є магазини. Зараз я подивлюсь, наскільки це буде цікаво. Ось зупиночка, площа, краса. То в одну сторону йду, то в іншу йду. І ось тут є магазини. Ось сюди я ніколи не заходила. Ось Єва тут такі, можливо, ви тут жили, вам буде цікаво. Фруктики, гурман, універсам. Посилочку можна отримати. Бістро, бістро, бістро. І ось Черняховського, зараз трошки інакше назва цієї вулиці. І що? Підійти сюди на площу також пробігла. <laughs> Ось так виглядає ця вуличка. Якорі. Площа десятого квітня. А сам пам'ятник підписаний як Крила. Я була здивована чомусь. Мені здавалося, що назва трошки інша. <laughs> Ось так виглядає ця площа.
Такий простір відчувається, такий якір просто, просто огроменний. Чомусь я ніколи не знімала самі якоря, вони неймовірно величезні. Чомусь мені здається, що це бетонний, не знаю, величезний. Ось так виглядає площа. Що можна ще одне місце, де можна присісти, сфотографуватися. У мене, наприклад, тут не було ніколи ні фото, ні відео, щоб я була видна. Багато троянд, як і скрізь. Ну і поруч парк Перемоги. Якщо йдемо, трошки там пройду. Троянд багато. Зараз там перейду дорогу і піду в парк. Двічі Герої Радянського Союзу, ну хоча б українською це прописано. М-м-м. Ще вони сюди поїхали, неймовірно. Саме для мене. З шарами. <laughs> По Черняховського. Ось така в мене прогулянка вийшла. Пішла я далі. Гарного дня. Впевнена, комусь це цікаво. По переглядам, звичайно, я не скажу, що класні відео, але по якості я впевнена, <laughs> що в мене чудові відео. Гарного дня! Шикардосні троянди, їх так багато, різного кольору, різних сортів.
<laughs>